Прапор як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити.
І повинен кожен знати, як два кольори єднати: синє небо — верхня смуга, жовте поле — смуга друга.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє.
Під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий.
Прапор нашої країни має колір жовто-синій.
Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.
Не забудь ніде й ніколи, Україна — небо й поле. А ще запам'ятай: Україна — мирний край.
Український прапор сьогодні — це справжній символ боротьби і незламності країни, національної єдності, честі та гідності.